Добрий день, це школа танців «Орхідея»?
Так, добрий день. Бажаєте записатись?
Так, е, хочу записати свою доньку. Ем, у вас є групи для тринадцятирічних підлітків?
Так, звісно, ми можемо запропонувати індивідуальні та групові заняття по хіп-хоп, джаз-фанк, контемп та сучасним танцям.
Чудово, моя Ліля мріє танцювати цей хіп-хоп. Єдине, що у неї кохлеарний імплант, і вона чує лише зі слуховим апаратом. Я не думаю, що це буде заважати, але...
Ой, вибачте, у нас, е, я тільки перевірила, немає місць в групу для підлітків. Вибачте, е, до побачення.
Тільки Ліля слабочуюча, нам вже одна школа відмовила. Знаєте, ем, як вам сказати, можливо, і варто розглянути інше хобі. Ні, вибачте, не вийде.
Ні, до побачення.
Не вийде. Але Ліля слабочуюча, в неї кохлеарний імплант.
Тю, це не проблема. Найголовніше бажання танцювати.